Тань, куди ми йдемо? Готовить їсти йдемо. Галю Балувану видно. Доброго дня. У вас можна тут трошки зробити репортаж? Та ні, вас ми не будемо знімати. Не вас же ж продають. <laughs> Продають пельмені, то будемо пельмені знімати.
Пельмені, свинина, куриця.
Є такі? Супер.
Добре. Ще зелена.
Я забув.
Молодець. А в мене. О, я телефон не взяла.
Що? Та плати готівкою.
Ні, в мене є готівка, тільки я телефон не взяла. А, ні, взяла.
Взяв. Ніхто платить. А ви не можете заплатити за нас?
Можу.
Можете?
1 гривня, добре?
Дуже дякуємо.
Гривна 50.
Бачите, який магазин? Я забув гроші, дружина забула гроші, а продавець не забув. А, тут, до речі, у вас є морозиво без цукру, так? Да? Чи воно все без цукру?
Почали привозити протеїнове.
Протеїнове це типу для сили?
Да. Да? Ну, будь ласка.
Та ви що?
Для витривалості.
Бачите, зразу в руки дали це, так що вже типа купив.
Де?
І морозилку закрили.
Просто подивилися.
Протеїнове, кокосове. Супер. Ні, ну ми наразі не будемо купляти, да ж?
Дякую.
Просто щоб знали. Може, комусь потрібно.
Дякую вам. Дякую. Ну так ми покажемо, як комусь. А що це таке?
У нас є знайомі
А, теж мороз, теж мороз.
Морозиво малесеньке.
спортсмени в фітнес-студії «Реформа».
Добрий день.
Їм потрібно.
А, да, точно.
Ну, да, можливо.
Покажемо спортсменам. Все.
Дякую.
Дякуємо, на все добре, до побачення. Ще як готове, хазяйни пельмені.